Давай слухати читати нову казочку щодня. Анатолій Костецький. Мрія. Якась бджола в траві гуде, кудись якийсь хлопчак іде. Повзе мені на майку жук, а я на сонечку лежу, лежу і думаю про те, чому так швидко клен росте. Вночі росте, росте і вдень, росте й тоді, як дощ іде, щомиті вище й вище, мов у казках чи віршах. От взяв би, та й мене навчив. Йому ж це, мабуть, просто рости і вдень, і уночі, щоб стати вище зростом. Бо я ходжу вже десять днів і про одне лиш мрію, як хоч на голову мені перерости Сергія. Тоді б я так йому сказав, не голосно та чітко. Гей ти, щоб Олю не чіпав, вона моя сусідка. А як зачепиш, то гляди, намну одразу ж вуха. Ну й налякався б той Сергій і втік би геть щодуху. От так було б. А поки я дивлюсь на нього іздаля, лежу на сонечку й мовчу. Рости у клена вперто вчусь.